Українське сонце зійшло, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Ми відкриваємо алею пам'яті нашим землякам, нашим хлопцям, нашим героям, яка відтепер стане місцем, де кожен з нас може зупинитись, схилити голову, помолитись, подякувати воїнам, які загинули, захищаючи нашу батьківщину.
Для мене велика честь сьогодні звертатись до вас як до родин наших героїв, воїнів, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя за всіх нас, за наше майбутнє. Знайте, що їхній подвиг ніколи не буде забутий, що Україна обов'язково переможе, і ми обов'язково докладемо всіх зусиль для цього.
Вшануймо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання.